Зроблю вступне таке слово. Видавнича галузь у нас як маркер на виклики суспільства. У нас сьогодні дуже хороший привід. Видавничий проект, котрий ми зараз презентуємо, був поданий на розгляд експертної ради програми, яка реалізує обласна державна адміністрація, в частності наш департамент. Але так сталося, що відбулося повномасштабне вторгнення, і видавничі проекти призупинені були фінансуватися за рахунок обласного бюджету, так як, ну, перерозподіл коштів був. Але програма жиє і надалі. Ми маємо надію, що ця вся біда закінчиться, яка є, і ми продовжимо в звичному ритмі наше життя і видавниче в тому числі. Але от є таке хороше білінгвальне видання, яке зараз вийшло. Хочу наголосити на тому, що це є як відповідь на попередні дуже хороші речі, які фінансувалися за рахунок державного бюджету, фінансувалися багато книжок білінгвальних і україн, і угорсько-українською, і словацькою, і румунською, ну, мовами національних меншин, які проживають на території Закарпаття, для діток, які навчаються в школах з різними мовами викладання. Віктор Володимирович, директор видавництва, якому вийшли дане видання, розповість більше про «Апостол», який силами видавництва осучаснений. Це не новий проект, це він вже мав е, життя раніше. Ну, наразі воно дуже хорошу таку історію продовжило співпраці з угорськими колегами. Тож, Віктор Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. Ми дійсно хочемо представити, презентувати а, наше видання, яке, от, як кажуть, ще тепленьке. Ми тільки-тільки, значить, зробили вже цю книжку. Працювали над нею більше року, над підготовкою цієї книжки. Дійсно, вона подавалась і на програму держфінансування, але враховуючи нинішній, значить, стан, не було можливості її видати. Це дуже важливе видання, це класик угорської літератури, геніальний поет Шандор Петефі. Дійсно, значить, так сказано, в цьому році відмічається його двохсотріччя з дня народження. І Сприяло тому, що це видання вийшло, і то, що о, наш видатний поет, письменник, педагог, а головне перекладач Юрій Шкробинець зробив переклад, перший на Україні, переклад книги Шандора Петефі, героїчної поеми, трагічної поеми «Апостол» в шістдесят восьмому році. Видавав тоді, значить, це видання Петро Сконць. Це видання суттєво відрізняється від того, тому що в цьому виданні ми продовжили ту серію видань, білінгвальних видань української і угорської мови, які випускали раніше. Але якщо раніше ми випускали е, українських класиків Шевченко, Коцюбинський, Франко, Леся Українка, там, Стефаник і так далі, е, білінгвально, для того, щоб е, діти, які вчаться, які навчаються в угорськомовних школах, щоб вони мали можливість краще освоїти, вивчити українську мову. В цьому виданні зворотній процес. Ми даємо тут переклад, український переклад угорського видання. Якщо ви, значить, подивитеся, тут одна сторінка йде українською мовою, друга сторінка йде угорською мовою. А крім всього іншого, інтерес був для випуску цього видання в тому, що останні півтора роки дуже багато дітей зараз знаходиться в, як тимчасово переміщені особи, в Угорщині. І, <clears throat> як говорив голова нашої обласної адміністрації, Закарпатської обласної ради, в Будапешті навчається біля п'ятсот дітей в угорських школах, українських дітей, які переселилися. Для того, щоб їм допомогти в освоєнні мови, якраз в тому числі і було підготовлено це видання. Тобто воно направлено це. В основу видання взят переклад, який зробив Юрій Шкробинець, от, і добавлена оця, значить, да, оформлення народного художника Скакандія і, е, як правильно було сказано, осучаснено. Ну, про це ще головний редактор скаже. Були виправлені помилки, які були раніше, був вдосконалений текст, вдосконалений, уточнений чи там переклад, чим займалися в тому числі наші працівники Марія Арнольдівна, І хочу звернути увагу на художнє оформлення, значить, книжки, яку ми приділили багато уваги. Ми багато сперечалися, як це робити, бо інколи дизайнерські погляди, прийоми, значить, не співпадали з іншими поглядами, але в ітогі я так думаю, що ми зробили досить гарне видання. Мені тепер, значить, це подобається. Можна сказати, отаке, значить, обкладинка сама і оцей, значить, супер, на якому в тому числі приведені перший вірш останнього двадцятого розділу. Ну, про це, я думаю, що Борис Григорович, значить, розкаже. Ми е, намагалися це видання видати за рахунок державного бюджету, але, як ви вже казали, значить, не вийшло в цьому році. Така от ситуація у нас. Ми звернулися до, значить, людей, які могли би, значить, зацікавитися. В даному випадку нам допомогу, значить, надало Генеральне консульство Угорської Угорщини. От. Вони підтримали цей проєкт повністю, і ми за допомогою їх, за допомогою там, фонду Бетлан, відповідних їх, ні, не фонду Бетлана, фонду Петефі, Петефі Палата, і, значить, видали. Я думаю, що книжка буде розповсюджена по школам, в першу чергу, по сільським бібліотекам, не тільки в тих селах, де живуть етнічні угорці, але і наукові центри, університетська бібліотека, і інші навчальні заклади, і інші бібліотеки. Ми постараємося, щоб вона дійшла по згоді з консульством, щоб вона отримала, значить, свого читача, тобто там, де вони потрібні. Ну, так сталося, що тут нагода така була, приїжджала президент на тому тижні в Закарпаття, от, побачила цю книжку і, значить, сподобалося, тим більше, що їхній фонд якраз її спонсорував. А от, і так сталося, що нам дуже приємно, що вона все ж таки попала в руки навіть президенту нашої країни, з рук іншого, значить, президента. Я думаю, що, думаю, що Ми будемо продовжити цей, значить, напрямок, будемо планувати інші видання. А тут от показані, да, до речі, хочу сказати, що ті всі от видання фінансувалися е, Києвом, тобто державним бюджетом через Держкомітет по телебаченню і радіомовленню. А також видавали ми і книжки угорською мовою, і в тому числі от казки теж видавалися за рахунок обласної там програми і так далі. От та співпраця у нас, значить, існує. Ну, ще раз хочу подякувати консульству за підтримку цього видання, і так вийшло, що воно змогло вийти вчасно в цьому році в світ це видання.
Презентація на найвищому рівні відбулася.
Так. Я радий, що тут присутня і дочка перекладача, це непересічний письменник був, ми окремо випускали книжки його поезії, теж, до речі, за рахунок обласної адміністрації, може, в лету не кане ім'я його власні вірші. Хочу сказати, що він лауреат, як перекладач, лауреат премії імені Рильського, найвищої нашої перекладацької української премії, а також лауреат премії фонду Бетлена, як один, ну, ведучий фактично в свій час перекладач літератури і класичної, і сучасної літератури а, з угорської мови. Якщо будуть питання, я готовий, значить, відповісти. А зараз я попросив би пару слів сказати головного редактора Бориса Григоровича Кушніра, який працював над цим виданням.
Дякую. Ну, найперше я хочу подякувати за таку увагу до цього видання. І вам, в першу чергу, панове, нашому всьому, всьому, всій спільноті. Чи ми щасливі, що так все стало? Так, звичайно, що щасливі. Не так часто наші книги дарують одне одному президенти. По-моєму, так, поки що, наскільки пам'ять мені дозволяє, тільки що, тільки одну книгу ми колись вручили колишньому президенту ще, Ющенку, «Зачарований Карпат», і ми тим теж гордимося, бо не часто, не часто президенти кажуть, коли їм дарують книжки, а він каже, ні, ні, це, це мій, це я з собою. І так далі. Тобто зрозуміло.
Вони хотіли в його фонд, вибачаюся, фонд, а він каже, ні, ні, це в мою колекцію.
Да, да, да. Да.
Так йому сподобалося.
Ми, ми тим горді, що наше видання, будемо так говорити, вийшло на такий рівень.
Чи ви задоволені своєю роботою? Ну, на дев'яносто відсотків задоволені. Задоволені. Є кілька питань, які, звичайно ж, хотілося б ще поліпшити, ну, ну, у нас є можливість ще долучитись до інших проєктів. Я хотів би щиро подякувати, ну, по-перше, і, і Юрію Васильовичу і його родині за, за консультації і за ту роботу, яка здійснена. Дуже хотів би подякувати своїм колегам. Тут є в першу чергу технічний редактор і дизайнер Моніка, Моніка, Моніка Тов і Моніка Енель. Вся суть у тому, що вони вільно володіють угорською. Це їхня рідна мова, і само собою, що коли вже редагувався текст, то ми змогли, ну як це там, там, по-моєму, написано, осучаснити. Ми не просто осучаснили, ми виправили той, той текст, який колись редагувався. З багатьох причин він був сьогодні це сучасний, сучасна термінологія, сучасний, сучасна, сучасний синтаксис і сучасні поняття. Приємно було, що десь відчувалося отой і текст, по-перше, і Петефі відчувався, і перекладач, бо я перед Юрієм Васильовичем Шкробинцем як перекладачем Калап то досвідченіший майстер. По-перше, і по-друге, він величезний знавець двох мов, і українською, він тонко відчуває термінологію. Я зараз не буду казати, які там були, можливо, це окрема тема, тема для журналістів, що там було. А нам приємно, що така книжка у такому вигляді, будемо казати, нашому карпатівському вигляду, двоє президентів, ну, думаємо, що вже одна президент прочитала, другого це все попереду.
Похвалилися один одному.
І за це я вдячний і долі, і вам усім. Я вам скажу так, що е, це своєрідний міст добросусідства, десь там так написано. Я не знаю, чи ви знаєте, чи ні, як коли будували колись мости, то коли його завершили міст, Автори цього моста, інженер-проектувальник і все, ставали під цим мостом і вже тоді пускали поїзди. Ну, так мати, ну витримає, значить витримає, ну а не витримає. Я, я так думаю, що ми достойно вистояли під, під цим склепінням мосту, і він стоїть, і він буде, і він буде далі розвиватися. Я вдячний і нашим партнерам, і вам усім за підтримку.
Дякуємо за питання.
Я, е, я би попросив е, своїм враженнями Лесю Юріївну Шкробинець представити. Скажіть, будь ласка, ви можете, ви пам'ятаєте, як батько працював над тим? Це не нелегка робота була, дуже складна. Ми знаємо, що він, значить, там переживав, там підбирав ті слова, ті вирази, той настрій, щоб повністю передав. Він горів цією працею. Розкажіть, будь ласка, про це.
Дякую. Слово надане мені. Дуже багато відчуттів, почуттів і, і багато згадок. Але е, згадати, як перекладав батько, не дуже можу, тому що мені на той час було не так багато років. От, але <laughs> я зараз, якщо скажу, <laughs> то ви вирахуєте мій вік. От, <laughs> шістдесят восьмого року книга, мені на той час було вісім років. От, і е, я просто пригадую, як е, батько опісля, коли вже видала книгу це було видано, він розповідав, як він ходив перекладати Петефі от сюди недалеко, у цей сквер за облдержадміністрацію. Ця книга створювалася. Він тоді працював, був за відділом Закарпатської правди, відділом культури, мистецтва. От, і тобто він мав роботу, і до роботи він ходив, він взяв собі за правило перекладати до роботи, перекладати, коли спокійно, коли можна, так сказати, піддатися музі. Так? І він перекладав отут декілька сторінок кожного дня. До того часу, як це, це вже було все на дня. Це от таке, що я пам'ятаю. От, воно десь і знайшло і е, говориться про це в книзі, є така книга Гавроша «Хаті двадцятого століття», там інтерв'ю, двадцять інтерв'ю, і він про це розказує, зокрема. От. Ну, від себе, що я можу сказати? Ну, дух Шкробинця радіє, скажімо так. Ці події він радіє без цього. Він щасливий би був бачити цю книгу в такому виданні, що вона видана взагалі, і, безперечно, те, що вона двома мовами видана, це важко переоцінити. Я думаю, ми наздоганяємо ті прогалини, скажімо так, ми ліквідуємо ті прогалини, які були у, скажімо так, у наших відносинах, відносинах, як кажуть, у політичній формі. Але я думаю, що ті проблеми, які в нас є, вони, зокрема, через те, що мало ми знаємо один одного, ми мало знаємо угорців, українців, українців, угорців, мало знаємо. І такі видання, і взагалі переклади, художні переклади, вони з'єднують ці народи, тому що ми впізнаємо одне одного. І як казав правильно головний редактор, він говорив так, що це є міст, це є міст між двома народами. І батько завжди говорив, що каже, це є міст. І оскільки, каже перекладач, це є мостобудівник, то переоцінити значення цієї книги дуже важко. Не тільки для, скажімо, тих дітей українських, які живуть в Угорщині або за кордоном, от, але і тих дітей, які живуть тут. І от у мене є онук, якому п'ять років, він вільно розмовляє англійською мовою, тому що він з дитинства, він з дитинства слухає, він читає, слухає програми. Я вважаю, що так має бути, і ми повинні знати. І не тільки угорці українську мову, українці угорську мову. Як ми збагачуємо один одного. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Так що іще раз дякую. Дуже приємно, що е, така презентація відбулася е, на такому найвищому рівні. Мені передзвонив Віктор Володимирович, я була вражена, вражена, приємно вражена. Я передала це мамі, розказала е, вдові Пробінця. Вона передає всім вітання, дякую вам. І єдине, що хотілося б, щоб більше було людей на такому брифінгу, на такій презентації, як зараз.
Дякую. Дякую. Хочу додати, от, продовжити цю думку, що сказав Максим Григорович, що е, от ті книжки, які тут стоять, вони частина, це за останні роки, що було. А це продовження оцього будівництва мостів добросусідства, а, яке вже продовжується шістдесят п'ять років. Ми шістдесят п'ять років, видавництво Карпати, співпрацюємо з угорськими видавництвами. І це один, одна із причин, тому що, що наше видавництво а, в кінці сімдесятих років було а, нагороджено орденом дружби народів. Це рідкісний орден, орден дружби народів, і е, оця, е, за оцю співпрацю, за, е, за ці мости.
Не лише з, не лише угорський, ну, угорською мовою.
Ні, не лише угорці. До речі, е, у Юрія Шкобинця дуже хороші переклади Гьоте, значить, з німецької, він і переклав словацьке і так далі. Але це не тема сьогоднішньої конференції, я про це зараз не буду. Ми будемо над цим працювати. Навіть такий нюанс уже для журналістів, бо вони такого не знають. Коли був, коли створили отут перед мостом оту площу круглу, да, то що називалася площа Дружби народів, да, був конкурс міської ради на е, кращу назву цієї безім'яної площі. Там не було площі, вона, це круга не було, це просто з митною йшло на місце, дорога і так далі. Коли це створили, запропонували. І от е, перемогла м, пропозиція нашого е, директора видавництва «Карпати» в той час, Бориса Григоровича, Бориса Олександровича Діона, назвати площу Дружби народів, тому що вона з'єднувала два кордони, угорський, словацький і з Україною. Через неї в основному всі йшли. І вона так і прижилася. Тобто це є все в житті пов'язано, і оця наша робота, і в це е, теж, значить, вилилося. Добросусідство треба розвивати.
Що ми і робимо.
Дякуємо нашим спікерам.
Да.
Якщо запитань немає, то завершимо брифінг. Дякую.
Дякую вам.